Вітаю, діти! Пропоную сьогодні намалювати ось такий зимовий пейзаж. Будемо малювати простим олівцем, а потім обводити лінером або чорною ручкою. Малюємо кущики, пагорби, дерева, хатинку. Дивіться і повторюйте за мною. Ось намалювали вже дерево, яке найбільше ми його бачимо на передньому плані. Трішки подалі ось малюємо будиночок. І з труби будиночка йде дим. Позаду також ми бачимо невеличкі дерева і малюємо невеликі кущі. Ось так обвели чорною ручкою, видалили зайвий олівець і починаємо розфарбовувати. Нам знадобляться блакитні, сині відтінки і білий. Акцентний момент на нашому малюнку – це будиночок, він буде коричневий. Жовтеньким намалюємо йому віконця, наче вони світяться, і червоні двері. Трішки розбавила розового кольору з водичкою і роблю такий фон, наче у нас сідає сонечко, небо таке розове-розове. І починаємо розмальовувати зимові дерева. Не бійтеся експериментувати з кольорами, змішувати їх. Змішувати блакитний з синім, з білим. Можна навіть трішки чорного додати, щоб вийшов колір темніший. Замальовуємо пагорби і стараємося так, щоб у нас кольори всі були різні, тобто різні-різні відтінки. Засніжені пагорби розмальовуємо. Ось так. І останній етап розмальовуємо дерева. Стовбур дерева коричневим кольором. По гілочкам теж можна тоненьким пензликом додати коричневого.
І додамо сніжка. І ось такий малюнок вийшов.